Друзі, вітаю! Недарма очільник московського режиму Путін вчора виходив з заявами і зверненнями, робив нервові заяви, кидався на Європу. Недарма сьогодні вранці російські пропагандисти писали, що Росії не повезло, що Захід не може відмовитись від боротьби з нею. Адже сьогодні ближче до обіду з'явилися дійсно неприємні новини для Кремля. Уже навіть так довгоочікувані новини, зважаючи на те, що 18-й пакет санкцій десь місяць не могли прийняти. Але сьогодні міжнародні ЗМІ гучно повідомили, що посли Європейського Союзу схвалили 18-й пакет санкцій проти Росії. Фіцо виправдовувався сьогодні перед Москвою, говорив, що зробив все, що міг, і дійсно він максимально затягнув час. Також сьогодні лунають заяви від Орбана, який пожалівся на новий проєкт держбюджету ЄС, який включає 100 мільярдів євро для України. Не і Орбан, не і Фіцо, але сьогодні саме той момент, коли гроші перемогли зло. Щодо того, хто ж так натиснув на Фіцо, на Орбана, то немає жодних інсайдів, але ми пам'ятаємо заяву від канцлера Німеччини Мерца. Тим не менш, сьогодні є заява від французького МЗСу, що Франція відіграла вирішальну роль в ухваленні ЄС 18-го пакету санкцій проти Росії. Лунають заяви із Польщі, що це буде болісно для росіян, і загалом це дійсно буде болісно, зважаючи на стан російської економіки, зважаючи на те, що події потрібно прискорювати. І російські пропагандисти сьогодні сумом повідомляють про наслідки. Вони загострюють увагу на тому, що цінова стеля на нафту уже не $60 за барель, а 47,6 доларів за барель. І це досить так суттєво вплине, тому що мова йде не лише про те, що Росія буде дешевше свою нафту продавати, і у неї точно не буде надприбутків, а мова йде про те, коли нафта коштує, чи цінова стеля на нафту $60 за барель, то Росія могла користуватися танкерами європейських країн, наприклад, таких країн, як Греція, і вона активно користувалася. А зараз такої можливості не буде. Крім того, щодо цього 18-го пакету санкцій, то до санкційного списку додали ще 105 суден, і загалом в чорний список потрапили понад 400 суден тіньового флоту Путіна. Також Європейський Союз заборонив імпорт нафтопродуктів, які виробляються з російської нафти. І насамперед щодо цього це стосується Індії та Туреччини. Про Індію ми поговоримо згодом, але це також добра новина. Крім того, під обмеження попадуть 11 компаній за межами Росії, з них 4 в Китайській Народній Республіці і 3 в Гонконзі. Також міжнародні ЗМІ, зокрема видання Forbes американське пише, що під санкції потрапив найбільший нафтопереробний завод Роснефті в Індії. Під обмеження також потрапили 22 російські банки. Це ще не всі обмеження, дійсно пакет санкційний дуже сильний, і вже є повідомлення від МЗС Естонії, що Європа готує наступний 19-й пакет санкцій.
Російські пропагандисти сьогодні розгубилися. Дійсно, для них це неприємна новина. Вони розуміють ситуацію, розуміють, до чого це все йде, але якось намагаються випромінювати оптимізм. І сьогодні не повідомляють, що Росія буде пробувати продавати свої енергоресурси в Японію. Але, чесно кажучи, це дуже наївно, особливо на тлі загострення відносин між Москвою та Токіо. І, зокрема, і сьогодні лунають погрози вустами Захарової, яка погрожує Японії, погрожує відповіддю на те, що Японія почала нарощувати свою оборону. І Москва повідомила, що вона відреагує на нові загрози в підходах Токіо до протиракетної оборони. Хоча Токіо нарощує саме протиракетну оборону, а Москва вже верещить. І дійсно відносини між Російською Федерацією та Японією, вони зараз загострилися, тому на що сподіваються російські пропагандисти, коли публікують такі статті, незрозуміло. Більше того, лунає заява від російських так званих дипломатів, наприклад, від посла Росії в Молдові. Він сьогодні заявив, що постачання газу в Молдову повинні відновитися, тому що буцімто немає альтернативи. Вже навіть за Молдову Кремль почав чіплятися, але потяг уже пішов. Молдова купує газ в Європі через Румунію, тому нехай не сподіваються. І щодо стану фінансового російського «Газпрому» добрих новин для Кремля немає і навряд чи будуть. І Китай не допоможе. Звісно, з'явилася сьогодні реакція з Кремля щодо цього пакету санкцій. Пєсков заявив, що Росія вважає незаконними односторонні санкції Європейського Союзу. Нічого не зрозуміло, як це незаконні санкції. Законні? Немає жодної заяви навіть від Фіцо і Орбана, що ці санкції незаконні. Все в рамках законодавства. А щодо односторонніх санкцій, чому так обурюється Пєсков? Нехай Москва вводить санкції у відповідь, якщо зможе ввести якісь санкції. Які вони санкції зможуть ввести? Тим більше, що Путін розповідав, що санкції пішли на користь Росії, імпортозаміщення та все інше, тому немає чого обурюватися і робити гучні заяви. Щодо санкцій, потрібно сказати ще питання стосовно Сполучених Штатів Америки. Адже так званий трампівський ультиматум, який він озвучив 14 липня, на 50 днів, дедлайн встановив до 2 вересня, це також свого роду санкції. І є заява від керівника Офісу президента України, що якщо Трамп введе санкції, то Китай та Індія наполягатимуть на мирній угоді, щоб уникнути торгових воєн. І стосовно Індії потрібно сказати, адже вчора з'явилася заява від міністра енергетики Індії, який повідомив, що країна готова обійтися без російської нафти, що якщо Сполучені Штати Америки введуть санкції, то Індія вже попередньо домовилася з деякими країнами, і вона буде у них купувати нафту і може спокійно обійтися.
Безумовно, ця новина, до речі, вчорашня, вона дуже сколихнула російських пропагандистів, було багато нервових заяв від експертів. Індія купує десь 30-40% російської нафти, Китай десь половину. Але Китай поки стоїть на своєму і заявляє про те, що він, незважаючи на що, буде купувати російську нафту. Тим не менш, час йде, потрібно було б, звісно, і було б значно краще, якби Трамп прискорив події, якби цей дедлайн скоротити до місяця хоча б, але ж не 50 днів. Але щодо Трампа, то лише лунають гучні заяви з Білого дому, зокрема і сьогодні, що Трамп активно реалізовуватиме своє бачення щодо припинення війни в Україні, і що президент США продовжує підходити до цього агресивно. Ось ми бачимо так званий агресивний підхід Трампа. Але в будь-якому разі щодо Індії, щодо Бразилії, то є значна така ймовірність того, що тиск Трампа може подіяти, і це, безумовно, потенційно добрі новини. Але спостерігаємо розвитком подій, тому що від Трампа можна очікувати всілякого. Стосовно візита Келлога, спеціального представника президента США у справах України до України, вчора наші ЗМІ повідомили, що Келлог поїхав з України. Поїхав він насправді ще позавчора. І стосовно цього візиту, необхідно говорити на тому, що цей візит, безумовно, піде на користь, особливо зважаючи на те, що міжнародні ЗМІ, наприклад, видання «Телеграф» прямо пишуть, що саме Келлог та Рубіо дуже сильно вплинули на зміну позиції Трампа щодо Росії. Келлог, він, до речі, відвідав наші підприємства, не лише деякі військові частини, не лише він подивився за навчанням наших військових Нацгвардії, інших наших підрозділів, а він відвідав наші підприємства, які виробляють дрони. Йому також показали зразки БПЛА українського виробництва. І зараз Сполучені Штати Америки дійсно зацікавлені в тому, щоб якось скоротити своє відставання у дронах. І щодо цього є заява від президента України Зеленського, яку він зробив вчора, про мега-угоду, і що Україна пропонує США дрони замість зброї. Щодо цієї угоди, поки немає її остаточної версії, зараз відбуваються перемовини. Але я хочу нагадати новини, наприклад, останніх днів, тиждень тому, від 11 липня, що Пентагон запустив масштабну реформу із впровадження малих дронів в армії США. Також ЗМІ писали, що глава Пентагону наказав прискорити виробництво дронів у Сполучених Штатах Америки, щоб випередити Росію та Китай. В Сполучених Штатах Америки є десь близько сотні компаній, які займаються дронами, але такого масштабного масового виробництва немає. І максимум США можуть виробляти десь 100-120 тисяч дронів щороку. Але питання в технологіях, тому що американські компанії не мають такого досвіду, як українські компанії, і певні технології, а можливо й дрони США необхідні. До речі, Гегсет проводив навчання десь, умовно кажучи, тиждень-два тому, І це навчання показало, що американські військовослужбовці і загалом американська армія сильно відстає в плані дронів. І зараз Сполучені Штати Америки дійсно хочуть прийняти якесь рішення, і для України з'явилися можливості певні, щоб отримати якусь зброю чи якийсь обмін технологіями. Тому що, наприклад, Україні дуже потрібна технологія виробництва ракет до систем ППО «Петріот». Німеччина домовилась щодо США, щодо технологій виробництва. І вже починаючи з 2026 наступного року Німеччина почне виробляти ракети до систем ППО «Петріот». Виробництво на території Німеччини було, але це вже буде виробництво ракет ПАК-3, які здатні збивати балістику. І Україна, зокрема, щодо цього хоче домовитися. Є інші моменти. І те, що США зацікавлені в українських технологіях, це підтверджує, наприклад, вчорашня новина, що український розробник стійких до засобів електронної боротьби систем зв'язку залучив 1,5 мільйона доларів інвестицій. Це наша українська компанія «Телетактика». Вона виготовляє засоби зв'язку, різні модеми, насамперед до БПЛА, і є вже американські інвестиції. Тобто не бояться американські інвестори інвестувати кошти. Тому що загалом і ця продукція наша українська сучасна, наші інновації і наші технології потрібні Сполученим Штатам Америки. Щодо продукції цього підприємства, ось, зокрема, є ще одна фотографія. Крім того, потрібно сказати, що під час візиту Келлога в Україну американська компанія та Укроборонпром підписали угоду про виробництво хімічних речовин для боєприпасів. У нас, у України, є певні проблеми з хімією, є проблеми з тим, щоб виробляти вибухівку, є ще деякі інші аспекти. У нас не вистачає технологій, а вони нам потрібні для виробництва ракет. І ось ми бачимо приклад, що є, наприклад, угода про виробництво хімічних речовин. Тому Україна має чим зацікавити США, США мають те, що потрібно Україні. Очікуємо добрих новин. Щодо Європи необхідно сказати. Адже декілька днів тому, а саме 15 липня, Deutsche Welle, німецький міжнародний ресурс, повідомив, що виробники дронів з України допоможуть перезброїти Європу. І сьогодні з'явилось повідомлення у румунському виданні Digi, що Румунія хоче виробляти дрони разом з Україною, і що ця бізнес-модель успішно застосовується Данією та Норвегією. І ще й Німеччиною потрібно додати. І зараз румунські високопосадовці ведуть перемовини з нашими українськими топовими чиновниками. Ми бачимо зацікавленість як Європи, так і Сполучених Штатів Америки саме в наших українських технологіях. Тому далі точно буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цього всього, щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.